Співак Рожден Анусі став відомим після участі у шоу «Голос країни». Він дійшов до фіналу проєкту у команді російської, так би мовити, рок-зірки Діани Арбєніної.
Ви такий чуттєвий у пісні і такий сором'язливий у словах.
Широка аудиторія відкрила для себе Рождена завдяки шоу «Холостяк 8». Тоді Анусі позиціонував себе як український артист, і тоді він пишався своїм одеським корінням.
Так це весільна сукня чи ні?
Але, схоже, любов до рідної землі тривала рівно доти, доки це було вигідно. Після початку повномасштабного вторгнення Ерефії Рожден несподівано зник із українського інформаційного простору.
Я в реальному житті намагаюсь ходити в капюшоні і розчинятись у натовпі.
Як пізніше з'ясувалося, у капюшоні Рожден ходить і вулицями Ерефії. Якщо в Україні він був фіналістом відбору на Євробачення, то на Московії про нього ніхто й не чув. Він неактивний у соціальних мережах, публікує лише анонси нових пісень. Звісно, російською, без жодних коментарів.